Запальний фанк, вільний джаз, майже класичний поп-рок чи синтетичне звучання електронної музики. Платівка «Аж гай гуде», наче екскурсія різними епохами, розповідає слухачу, як українські музиканти намагались іти в ногу із Заходом, одночасно шукаючи своє унікальне звучання.
We really were trying to tell the story of resistance and resilience and thinking of how artists operate under oppressive regimes.
Ми дійсно намагались розповісти історію опору та стійкості і думали про те, як митці працюють в умовах репресивних режимів.
But it's like water. Water will find a way.
Але це як вода, яка знайде шлях.
Water is going to find its way to the ocean.
Вода знайде шлях до океану, у неї є пам'ять.
It has this memory.
Музика також знайде шлях.
Music is also going to find a way.
Люди намагаються робити музику тихішою, і вони знають, що мистецтво та музика є одними з найпотужніших речей у світі.
People try to keep music down, and they know that arts and music is one of the most powerful things in the world.
Часто це перше, що хтось намагається придушити або спробувати контролювати.
Often it's the first sort of thing that somebody's going to kind of crush.
«Аж гай гуде» – це український звуковий архів з 1971 по 1996, перша така повна збірка української музичної сцени кінця ХХ століття. Збірка вийшла на лейблі Light in the Attic Records із Сіетла. Співкуратором збірки став український архівний лейбл «Шукай». Вони займаються пошуком втраченої музики 60-х-90-х років.
The idea originally started showcasing Estonian, Lithuanian, Ukrainian, etc., telling the stories of multiple countries that have been part of the Soviet Republic, and telling the stories of how art.
Ідея спочатку полягала в тому, щоб показати естонську, литовську, українську музику, розповісти історії кількох країн, які входили до складу Радянського Союзу.
But when then Russia invaded Ukraine, we decided we should really change and focus on Ukrainian artists specifically, so they became even more deeply involved, and they were really the doorway and the key to so much incredible music.
Коли Росія вторглася в Україну, ми вирішили, що нам варто зосередитись саме на українських артистах, тому що вони стали більш залученими і вони дійсно були дверима і ключем до такої кількості неймовірної музики.
So it was really a collaboration of us bringing music to the table.
Тож це була справжня співпраця.
Над збіркою, до якої увійшло 18 треків, команда працювала аж 5 років. Тут можна знайти експериментальні музично-поетичні композиції, ремікс української народної музики для дискотек та акустичну музику з елементами середньовічної слов'янської мелодії.
Насправді я вже скачала все в Apple Music, коли тільки побачила анонс, і мені дуже сподобалася музика, і вона інша. Вона відкриває якусь нову сторону української музичності. І музика – це такий універсальний інструмент і така універсальна мова, якою ми всі спілкуємося, яка зрозуміла без слів. І яка дуже тонка і дає можливість викликати почуття. Не просто якесь розуміння, а почуття і поговорити з душі на душу. І саме тому мені здається, що це Дуже інша подія, і таких, мені здається, не вистачає.
Співавтор документального фільму про вокально-інструментальні ансамблі 1970-х років «Вусатий фанк» Віталій Бардецький став наратором збірки. Його голосом звучать тексти, які допомагають слухачам зрозуміти історичний контекст написання цих композицій. Простежити розвиток музики дозволяє і послідовність треків на платівці від давнішої до новішої.
I'm interested in how kind of eclectic it is, and I like how
Мені цікаво, що він такий еклектичний, і мені подобається, що замість того, щоб бути схожим на мікс-стрічку, де діджеї підбирають все на основі звуку, він організований у хронологічному порядку.
instead of it being like a mixtape where the DJs are just playing based on sound, it's organized chronologically. So I'm looking forward to listening to the record and learning more about music in Ukraine, which is something that
Тож я з нетерпінням чекаю, щоб послухати платівку і дізнатися більше про музику в Україні, про яку я не так багато знаю.
Прикрасили платівку роботи легендарної української художниці Марії Примаченко. Послухати музику відтепер можна на стримінгових сервісах, на вінілі чи компакт-диску, який йде в комплекті до книжки, яку випустив лейбл. Частину коштів від продажу буде передано київській волонтерській групі «Лівий берег», яка працює над відновленням регіонів, що постраждали від війни в Україні. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Вікторія Васькевич, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».